600-700 доларів в день капає. Тільки ще пару днів тому в тебе було 15 тисяч, зараз вже десь 16-17 тисяч каналів. Це дуже жорсткий результат. Почнемо взагалі з того, який в тебе був досвід до навчання, з якими знаннями ти прийшла, чи займалася ти раніше, наприклад, американським ютубом?
Хочу сказати, що я не новачок у Ютубі. Типу, я займалась Ютубом десь років два, але я працювала в дитячій ніші. Дитяча ніша – це повністю трендові в мене були канали. Тобто, поки тренд, ти працюєш, канал живе, а потім тренд уйшов і каналу нема, відповідно. Тобто, такий собі заробіток, ніша не довгострокова, тимчасова, короткострокова, і в цьому прикол, ти не можеш стабільно заробляти.
Угу.
Тому я й почала шукати для себе якісь варіанти з довгостроковою нішою, щоб це був постійний заробіток, коли ти вивів канал і ти можеш працювати рік, два, три, п'ять, де скільки захочеш. І мені попалося твоє відео в Тіктоці про нішу історій. І я, ну, типу, взагалі нічого не знала про цю нішу. Для мене це була новинка, що воно таке, та ніша історій, поняття я не мала, одним словом. І, звісно ж, що стало цікавим, це те, що RPM доларів. Це, типу, ну, дуже багато, якщо зрівнювати з дитячою нішою, ну, тому що там було долар, трошки більше долара, а тут 5. Звісно ж, мені стало цікаво. І ось так я потрапила на курс.
Якщо так зафіксувати твою точку А, з якої ти прийшла, то скільки в тебе тоді приблизно получалось заробляти з Ютубу в місяць?
Ну, скажімо так, це була $1000 десь, постійно, я можу так сказати, а на тренді було більше. Ну, типу, 3-5, але дуже рідко, ну, типу, це треба, щоб був якийсь там супертренд, ось так.
Яку точку ми маємо зараз, через 2-3 місяці після навчання, скільки в тебе вийшло, наприклад, заробити зараз з всіх каналів?
Зараз 16, десь близько 17, напевно, якщо на сьогоднішній день 16 700 чи десь так.
Я просто зараз дивлюсь на аналітику, і це дуже, насправді, сильні цифри, і навіть не в плані того, що в тебе в день капає по 500-600 доларів, а то, що вони капають кожен день стабільно. В тебе, типу, воно не просто вистрілило як на хайп-нішах і впало зразу вниз, а воно прям тримається, і це дуже сильно. Окей, давай розкажи взагалі про те, скільки часу тобі треба було, щоб вийти на монетизацію, от від першого відео до підключення монетизації.
Насправді на всіх каналах по-різному. Я вивела 4 канали, типу, і скрізь була картинка різна. Один канал я вивела за місяць, умовно, один канал за 3 тижні, інший за 2 тижні, а інший взагалі там набрав, навірно, показники за тиждень, але ж там ще було оновлення, і, типу, це десь до 2 тижнів, десь так було приблизно.
Ого.
От. Тобто по-різному все було. Але я розвивала паралельно канали, і навіть в один день у мене вийшли 2 канали зразу, умовно, на монетизацію, да, було класно, одним словом.
Що у тебе за тематика, щоб люди зрозуміли хоча б про що твої відео.
Ну, це ніша історій. В принципі, цю нішу я взяла з уроків, з курсу. От там дуже багато ніш по історіях. Я тестила багато з тих ніш, насправді, і в мене різноманітні ніші по історіях, і вони взяті з курсу.
Тобто, виходить, ці гроші, які ти заробила, ти вже їх виводила, тебе вже, тобто, AdSense на карточку, все працює.
Так, частинку вивела, але основні виплати мають бути з лютого.
Ага, ну так, виходить, за минулий місяць найбільше тіло приніс, буде от через тиждень.
Ну да.
Чекаю від тебе, як ти знімаєш там пачку доларів, условно, або як там приходить на карту.
Ох, я так жду, так жду <laughs> того дня.
Яка взагалі була твоя реакція, коли ти бачила, що воно так полетіло? Типу, які в тебе були емоції?
Ох, ну, <laughs> <laughs> Це складно передати насправді, тому що, ну, я була трохи в шоці, тому що загалом підключаєш монетизацію і канали падають. Ну, в мене таке було з двома каналами умовно, а тут була інша картина. Вони не полетіли, там ці два канали, і я цього не очікувала, тому, в принципі, сама була в шоці, але і раділа, звісно, що раділа.
Якщо казати про саме навчання, то що найбільше тобі сподобалось, що найбільше повпливало на цей результат, тобто от конкретно те, що ти можеш виділити, що спрацювало в тебе з навчання, що ти взяла для себе?
Ну, для мене, мабуть, найбільш цінним була все-таки підтримка кураторів, скажімо так, за навчання.
Угу.
Дуже допомагали, дуже підтримували, багато всяких порад давали цінних. І оце пришвидшило максимально результат, але, ну, мабуть, ще б я сказала, щоб спрацювало все в комплексі, насправді, тому що і теоретичний матеріал, були моменти, яких я не знала, я для себе, звісно, щось взяла. І інструменти, які є на курсі, вони зручні, там та сама озвучка безлімітна. От, можеш пробувати робити канали скільки завгодно, це теж дуже важливо, тому що немає якогось ліміта. От, і ти можеш все потестити, це класно. Тому що я тестила дуже багато, насправді, всього. Це теж такий момент. Ну, в принципі, підтримка кураторів і курс.
Коли перед тим, як заходити на навчання, що тебе зацепило, чому ти пішла саме до мене? От що тобі найбільше, знаєш, сподобалось в тому, що я транслюю, чому ти довірилась мені?
Мені сподобалася ніша, мені було дуже цікаво перевірити, чи є там той RPM, чи його там немає, якщо чесно. Ну, тому що не вірилось. Коли ти працюєш на $1 чи більше, да, ти навіть не думаєш, що є такі ніші, де можна заробити більше, умовно, і ще й на, в принципі, більш-менш легкому контенті, я сказала, в порівнянні з дитячою нішою. Тому що, ну, в дитячій ніші я там цілий день могла вимальовувати ті прев'юшки там, і в мене на одне відео йшов день.
Угу.
Тут, в принципі, з роботою нейромережами це ж все-таки менше часу, однозначно. Через це я захотіла це попробувати, тому що от нейромережі і плюс високий RPM.
Ага, і виходить, який в тебе зараз RPM на каналі?
$6, 6-7, десь отак. 6.
А скільки часу йде на створення відео, наприклад, там на одне відео?
Ой, я дуже заморочлива, насправді, в цьому плані і приділяю дуже багато часу, тому в мене одна історія, 2 годинки йде, але я прямо і вичитую, і роблю все максимально по правилах, все дуже якісно стараюсь робити, тому ось так, це десь 2 годинки на одну історію.
Що ще можеш на кінець порадити, сказати людям, які теж хочуть зайти на навчання, але ще думають, условно, ти вже пройшла весь цей шлях, і що б ти сказала собі на самому початку?
Ну, насправді, да, я дуже рада, що я попробувала, тому що, ну, умовно, 3 місяці назад був 0, да. Ні, ну, була дитяча ніша, звісно, да, з якимись заробітками, да. Але насправді, от порівнянні тоді в мене були не такі ще результати. А от зараз я маю там 4 канали на монеті в довгостроковій ніші і умовно високі заробітки. Я дуже радію, що я спробувала насправді. Тому б я порадила пробувати.
Взагалі, які тебе плани далі на YouTube? Тобто ти плануєш далі масштабуватись, робити там сітку каналів, воркерів наймати, чи ти вже, можливо, наймаєш якихось воркерів?
Далі, звісно, хотілося б Масштабуватись однозначно. І я скажу так, що я коли вивела свій перший канал, я його зразу передала воркеру і почала, ну, так як і в курсі говориться, да, виводите там перший канал, передавайте воркеру, щоб масштабуватися. От я так і робила, як і по курсу. Я вже почала з двома каналами працювати сама, відповідно, і взяла ще одного воркера. Тобто на сьогодні я працюю з двома воркерами і вже ось буквально на днях ще взяла навіть третього, щоб трошки полегшити собі роботу, скажімо так. Тому наразі з трьома воркерами працюю, далі планую ще, звісно, розвиватися, створювати канали, масштабуватися, от, і, ну, в різних нішах я б ще хотіла себе попробувати, насправді, ну, ніша історій, плюс, може, ще дитячу вернуть, ну, ось так.
А де ти ці воркерів шукала? Це якісь твоїх знайомих, чи це з бірж, з телеграм-каналів, чатів?
Спочатку, звісно, взяла знайомих, а зараз, ну, думаю взяти з чатів, тому що радили дуже багато куратори там чатів, де можна пошукати воркерів, то надалі буду вже брати з чатів.
Тобто навчити людину з вулиці, яка взагалі ніколи не займалася ютубом, просто по навчанню можливо, щоб вона так само кліпала якісні відоси.
Да, можливо, звісно.
Дуже тобі дякую, що ти виділила час. Дякую, що поділилася результатом. Це справді дуже цінно. Я думаю, що твій результат 100% когось замотивує. Також почати займатися ютубом. Через півроку знову зідзвонимося, і ти вже точно будеш там мати не 10, я думаю, там вже буде більше, ніж 100, і дай Бог, тебе буде команда огромна.
О.
Тому так, все, ще раз.
<laughs> Та дай Бог, дай Бог.